Після того, як моя королівська пеларгонія відцвіла, я вирішила нарізати живців і спробувати їх укорінити. Тоненькі живці не брала, а обрала такі товстенькі верхівки. На живцях залишила тільки по 3-4 листочки для того, щоб вони не так сильно і швидко втрачали вологу. Дала їм підсохнути годинку. Грунту спеціально насипала небагато для того, щоб легше було контролювати його вологість. І уже підсушені живці трохи під нахилом на 1 см занурила у ґрунт. Стаканчики з живцями поставила у ємність, накрила плівкою і залишила в світлому теплому місці на південному підвіконні. Через 3 місяці живці не тільки вкорінилися, а й підросли. Тільки 3 з 11 живців згнили. Після перевалки у більші горщики я додала у поливну воду добрива для квітів, і живці почали швидко зростати.